Я просто хочу нагадати, ми цю роботу починали в 2009 році. В 2009-му, в 2005-му ми майже вже були готові, в 2008-му ми повинні були інтегруватися. І прийшов прем'єром Янукович, і він зразу зупинив абсолютно цю роботу. Першим, коли він став прем'єр-міністром, відмінив всі постанови і всі робочі групи, які займалися <clears throat> євроінтеграцією. Потім це. І ці команди, вони багато зробили. Але в сьогоднішній період, коли повномасштабна агресія, обстріли, руйнування і так далі, і сьогодні вже є потреба в таких кар'єрних енергетиках. Я ще раз повторюю, кар'єрних. Що це означає? Це означає, що людина повинна бути супер-гіперпрофесіоналом. І якщо б це сталося раніше, то у нас не було б цих проблем з цими укриттями, цими черепахами і так далі, і тому подібне. А були би це гроші би вони використались більш ефективно і так далі. На сьогодні вже прийшла необхідність в таких керівниках. І це абсолютно правильне рішення.